Мої вітання. Середа, вісімнадцяте вересня, час відкритого діалогу на телеканалі ВІККА. Гість студії Олександр Згіблов, голова правління ПАТ «Темп» та представник партії вільних демократів. Вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні, пане Олександре, будемо говорити і про ваше підприємство, і про економіку Черкас загалом. Маємо інформацію про те, що ПАТ «Темп» хоче заплатити більше мільйона гривень за землю і раніше, ніж це передбачено угодою. З чим це пов'язано, розкажіть.
Дійсно, на рішення правління ми хочемо заплатити до кінця року один мільйон двісті тисяч гривень за землю і повністю розрахуватися. Цю ділянку ми придбали за шість мільйонів сто тисяч кілька років назад з розстрочкою платежів на п'ять років. І кожного місяця, кожного кварталу, згідно графіку, ми платимо сто сімдесят тисяч гривень бюджет міста. Ці, ці гроші йдуть в бюджет розвитку, і з цього, з цього бюджету ремонтуються дороги, встановлюються нові
Ліхтарі, світлофори.
спортивні, так само, то, то, абсолютно правильно, спортивні дитячі майданчики, ремонтуються дитячі садочки і школи. Ну, Ми, ми хотіли б поповнити бюджет, розуміючи ту ситуацію, яка зараз склалася в країні, в місті. Дуже шкода, що так проходить, але бачимо, що наше місто, можна сказати, буксує в плані виконання зобов'язань перед нашими мешканцями.
Зрозуміло. Є інформація, що ви придбали земельну ділянку на двадцять відсотків більше від балансової вартості. І робили це свідомо. Розкажіть, чому.
Так, ми дійсно придбали цю, це було таке, можна сказати, напівполітичне рішення, напівполітичне економічне рішення, тому що ми на двадцять процентів придбали, дійсно придбали дорожче від оціночної вартості експертної, тому що в той час міським головою був Сергій Одарич, і його пов'язують з нашим підприємством. І для того, щоб не було різних розмов і пересудів, як це робиться зараз в нашому політикумі, ми свідомо пішли на цей крок.
Зрозуміло. І розкажіть про те, що спонукало вас виплатити всю суму, не тільки більшу, не тільки в один час, всю суму разом, тому що все ж таки вам легше сплачувати і частинами. Тобто, фактично, ви задля громади це робите, щоб...
Звичайно, звичайно. Тому, розумієте, Кожне підприємство, яке працює на території міст, міста, воно має якусь соціальну відповідальність перед містом. Ми живемо в цьому місті, користуємося його благами, користуємося взагалі інфраструктурою. І кожне підприємство зобов'язано, це святий обов'язок, платити податки. Наприклад, ми, е, скажу тільки за один серпень, ми сплатили за серпень місяць чотириста сорок тисяч податків. З них П Д Ф О, тобто податок з фізичних осіб сто сорок п'ять тисяч гривень. Це кошти, які йдуть на зарплату вчителям, медикам, тренерам спортивних шкіл.
Медикам.
І коли ми сьогодні бачимо в інтернеті, сьогодні, я буквально сьогодні прочитав, що затримується зарплата медикам, ну, то це дуже, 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 дуже погано. І ці люди отри- повинні отримувати зарплату вчасно і, ну, своєчасно.
Зрозуміло, один мільйон двісті тисяч гривень – це доволі така солідна сума. То чи можна зараз говорити про те, що підприємство йде на підйом, що у вас розвиток виробництва? Розкажіть нам і про це.
Так, звичайно, це досить солідна, солідна сума, і, і е, мені, як керівнику підприємства, безумовно, хотілося б ці кошти е, запустити в, обо, в, оборот, в оборотні кошти, поповнити там склад матеріалів і збільшити виробництво. Але наші економісти е, дійшли висновку, що ми зможемо це зробити так, як ми останнім часом, е, ну, це ж з травня місяця, я особисто активно працював над, над цими проектом, проектами. Ми заключили, заключили кілька контрактів з німецькими фірмами. Дійсно, ми, як не дивно, але наше маленьке підприємство, я рахую, що поки воно маленьке, ми працюємо для автомобільних конвеєрів ведучих європейських фірм. Ми поставляли, є у нас приклади вже, ми поставляли продукцію для конвеєра, автомобільного конвеєра Ford, для конвеєра B M W. І в п'ятницю заключили довготривалий контракт і будемо виготовляти логістичну тару для Мерседеса. Це такі спеціальна, спеціальна логістична тара, на якій е, постачається на конвеєр комплектуючі для автомобілів. Ну, ми, наприклад, будемо робити конвеєр для спеціалістів, тобто контейнер, в якому буде постачатись на головний конвеєр двигун для автомобіля Mercedes Actros. Спеціалісти знають, що це велика вантажопідйомна машина, і дві модифікації цього контейнера будуть відправлятися безпосередньо на конвеєр Mercedes. І тому ми маємо надію, що, це, що ця співпраця буде розвиватись надалі. І ми в якості, в кількості задовольняємо наших покупців абсолютно. І ну, ми задоволені цим, цим розвитком. Не треба забувати також наші сталі контракти із фірмою Андре Рено. Ми вже працюємо біля десяти років з ними. Також з фірмою Франц Патір, яка, які виготовляємо під, там, комплектуючі для тракторів. Для тракторів. Ми, скажімо, абсолютно, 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 абсолютно.
То не забувайте старих партнерів і розширюєте горизонти. Глядачам хочу нагадати, що сьогодні у середу, вісімнадцятого вересня, з нами Олександр Згіблов, це представник партії вільних демократів та голова правління ПАТ «Темп». Сьогодні говоримо про згадане підприємство і про економіку Черкас. І наступне питання від мене. Маємо інформацію, що ви шукаєте слюсарів і зварювальників і готові їм платити доволі солідну зарплату від п'яти до семи тисяч гривень. Чи так це?
Абсолютно так. Ми дійсно шукаємо кваліфікованих, ключове слово, кваліфікованих слюсарів і зварювальників і готові їм платити, скажу тут навіть для, для всіх жителів міста, готові їм платити від п'яти до семи тисяч гривень за виконану роботу. Ну, в зв'язку з вищесказаним розширенням. Це дійсно так.
Чи, чи вистачає цих спеціалістів? Проблем немає з пошуком по регіону?
Кваліфікованих спеціалістів у нас в місті дуже мало. І е, хотілося б, щоб їх було більше. Ми також готові навчати. Ми е, даємо змогу е, навчатись на нашому підприємстві і навчаємо. Вкладаємо кошти в навчання спеціалістів, якщо в людини є, звичайно, бажання. До речі, хочу повідомити, що на, е, для всієї громади, що середня заробітна плата на нашому підприємстві становить чотири тисячі триста гривень. Це на сьогоднішній день. І вона росте і зобов'язана тільки рости. Це мій безпосередній обов'язок.
Соціальний захист також враховано, всі працевлаштовані офіційно.
Звичайно, абсолютно. Це, це, ми абсолютно прозоре і офіційне підприємство.
Зрозуміло. І останнє питання щодо сплати коштів все ж таки до міської казни, тому що доволі велика сума, якщо згадувалось мільйон двісті тисяч гривень. Чи будете ви контролювати, куди підуть ці кошти і хто ними буде розпоряджатися?
Коли ми приймали це рішення, то були залучені до цієї, до цього обговорення також і члени нашого трудового колективу. Тому що дійсно у кожного, кожного підприємства є різні бажання і бажання, куди ці гроші вкласти. Як то там покращення там, якогось соцкультбита місцевого або якісь там покращення ну, дорожнього покриття на сам, інфраструктурному підприємстві.
Дорожнього покриття, інфраструктури.
Мені вдалося загітувати наших представників трудового колективу, але вони мене попросили після оплати цих коштів звернутися до міської ради, куди ж все-таки ці кошти пішли. Тому що в нас раніше була напрацьована і дуже ефективна співпраця з міською радою, і ми звертались, коли ми викупили землю, половину зразу, зразу заплатили. Ми звернулися до міської ради, куди пішли ці кошти. Ми отримали відповідь: за рахунок цих коштів в той час провели гарячу воду на мікрорайон Корольова.
Корольова.
Так. І люди влітку отримали там гарячу воду, якої не, не бачили там більше, більше, більше двадцяти років.
Роками.
І також ми плануємо також звернутися до міської ради, куди ці гроші пішли. Адже мільйон двісті – це великі кошти. Мільйон двісті – це капітально відремонтований рівня, як Смілянська, один квартал. Це, мабуть, трошки більше, як три школи з заміненими вікнами. Ми б хотіли б це бачити, наші гроші в цих об'єктах, тому що ми є жителями міста Черкаси і є його дійсно справжніми патріотами.
І в який спосіб ви будете? Це буде інформаційний запит подаватися, чи як ви звернетесь?
Так, звичайно. Звичайно, ми напишемо листа в міськраду, просимо надати інформацію, коли, куди наші кошти були використані. Я тоді його зачитаю і кожного е, працівника підприємства зобов'язую, що е, проінформую про, про, ці, про це використання.
Дякую вам за відповіді, дякую за те, що ви сьогодні були нашим гостем. Глядачам нагадую, що сьогодні у програмі «Відкритий діалог» з нами був Олександр Згіблов, представник партії вільних демократів та голова правління ПАТ «Темп». Ну а для тих, хто хоче мати більше оперативної інформації про діяльність партії вільних демократів та Сергія Одарича, шукайте її на сайті за адресою пе ве де крапка сі кей крапка ю а. Я дякую за те, що ви були з нами.
До побачення.